Реальна ситуація. Оператор розумів, що в нього там немає набоїв. Провертаємо, витягаємо вгору. Верхній ресивер з'єднуємо з нижнім і віконечко закриваємо. По тактикульному аж от туди. Наушнички не забуваємо, як завжди. О! Постріл! Ягуар! Пустий! Банда, всіх вітаю, коуч на базі. І сьогодні у нас на огляді U A R п'ятнадцять від українського виробника Зброяр у калібрі п'ять п'ятдесят шість. Тому ми подивимось та переглянемо всі нюанси, і оператори цієї зброї зростають, і відповідно ти, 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 ти і ти можуть стати операторами цієї зброї. І знати базу та Т Т Х цієї зброї ти зобов'язаний, як з нею працювати, оперувати, які важливі нюанси. Тому ми проговоримо і відкриємо, покажемо, продемонструємо, постріляємо, відпрацюємо. Тому поділюся своїм досвідом експлуатації, хоча він в мене невеликий з цією зброєю, тому я зібрав відгуки хлопців, ті, які більше її експлуатували, перевірили умовами і те, як зброя ця себе показала. Як і в кожної зброї є свої нюанси та болі, і ми одразу ж почнемо із болі. Та йобаний рот, блядь! Отак руку ставити не потрібно, бо тому що е, тут у нас були, оказується, набої, а рука ця ще буде потрібна, щоб з нею вести вогонь. З перших нюансів, це хлопці, що казали, я теж помітив, звичайно, що камера це не передасть, це дуже гучна зброя, вона дуже гучна. І за коротшого, і за те, що коротший ствол, дуже голосно, наушнички не забуваємо, як завжди. Ну, ну це, це, це не боль. Я скажу, що це не боль, тому що вона гучна. Е, ворог буде думати, що його крупняком засипають. Да, і... <laughs> Дуже ще жаліються на те, що нагрівається дуже ствол. Хоч і є цівка, але все сталеве і дуже гріється, тому не зачіпиш, покладеш рученьку сюди, трошечки попече. І буде дуже, дуже, дуже боляче твоїм рученькам. Тому е, також ще те, що коротка сівка, бо хтось любить по тактикульному аж от туди затягнутися. У мене руки, наприклад, довгі, мені зручно і тут тримати зброю. Тобто в мене немає цього, цього нюансу. Але я бачу такий плюс, що короткої сівки, це те, що менше отворів, менше бруду. Тут і так достатньо що можна розмістити по планці чи по отворам, які вироблені спеціально на цій сівці. По своєму досвіду експлуатації в Серебрянському лісі, де великий пил, багато піска та це все попадає в зброю, як би ти її не мотав, але передбачити ці нюанси можна простими рухами. Тобто вікно викиду гільз ми закриваємо. Завжди хлопці ще наші додатково промотували, тейпували, щоб ще менше попадало піска, але це вже прям... Воно не буде впливати. Тобто ви закривте, закриючи вікно, зброя зробить постріл, бо тому що піде відведення механізму і він ось таким чином відкриється. Е, далі. Е, також закриваємо дульний тормоз-компенсатор. Д Т К ми також замотуємо, закриваємо. Коли, наприклад, рухаємось до позиції, займаємо позиції чи відходимо від позиції, бо тому що сюди залітає багато піска, забивається ствол, відповідно забивається патронник і вся затворна група починає трошечки барахлити. Хлопці ще ділилися із Бахмуту про умови в болоті, казали, що не підводила, не клинила, але це також випадки можуть бути одиночні. Тому ми завжди перевіряємо, закриваємо екстракційне вікно, замотуємо зброю, ну і лишній раз бажано її в болото не кидати, як це зроблю я. Ситуації та випадки бувають різні. І, наприклад, як такий випадок. Трошечки промнемо, я думаю, зброяр на нас не обідеться. І перевіримо зараз роботу, роботу цієї зброї. Разочок макнули і перевіримо, е, чи буде постріл. Хм, справляється, окей. Трошечки повишаємо ставку. У! <laughs> А зараз? Ха. Окей, нормально. Ну, трошечки попробуємо ускладнити. Перевіримо, що у нас тут вийде. Ого! Добре. Тепер не закриваємо вікно. <laughs> А, да. Реальна ситуація.
Добре, зараз від'єднаємо магазин, так як тут патрони. Зробимо перевірку на розрядженість. Отримуючи базово цю зброю, сразу же акцент на, на її налаштування. Тобто, щоб екстракція гільз вилітала під дев'яносто градусів. Бо тому що якщо вона буде під п'ятнадцять градусів до ствола чи більше буде відкид назад гільз, тоді ми регулюємо газоблок, підкручуємо, щоб не було порушень роботи механізмів із газовідведеннями. Бо тому що це важливий нюанс, який потрібно виправити і підналаштувати під себе. І так само нюанс із супресором, П Б Сом, глушником. Коли ми ставимо його, то також регулюємо газовідведення, бо тому що е, по своїй ситуації у мене добре, що в умовах тренувальних застрягла гільза прямо в стволі, і її довелося вибивати шомполом з іншої сторони. Відповідно, щоб такої ситуації у нас не було, нам потрібно налаштувати газовідвід і також концентруватися по гільзі в дев'яносто градусів. І так, вставочка, але ви звикайте, бо коуч деколи може забувати. Ще є вид глушителів, фаст-супресор або інтегрований глушник, який можна швидко закріпити та швидко зняти. В принципі, під нього не потрібно регулювати подачу газів, тому все потрібно порівнювати та під себе налаштовувати і під себе адаптувати. Ну і засипати чергами не потрібно інтенсивно, бо тому що, знову ж таки, це вже може бути не сам механізм, а те, що зброя просто з закисленням газів не, не справляється і вже просто не, від, не встигає їх відводити. І так, друзі, з певними болями ми закінчили. Їх, звісно, небагато, тому, можливо, із часом експлуатації я десь ще потім буду ділитися та розповідати. І ми рухаємось далі до неповної розборки. І так, починаємо із неповної розборки нашого U R п'ятнадцять. Е, виштовхуємо штифт. Раз, два. Тобто, в принципі, можна дістати за допомогою, якщо є ногті, можна витягнути таким чином. Раз, два. Не діставайте повністю, бо тому що якщо перший штифт дістанете повністю, то другий може просто не від'єднатися одразу. В неповному доступі ми можемо, якщо потрібно швидко вирішити проблему, ми відкидаємо верхній ресивер, та до нижнього ресивера у нас є доступ, де ми можемо побачити механізми та У С М, ударно-спускові механізми, та верхній ресивер, де у нас доступ буде до затворної групи. Окей, ну ми розберемо і дістанемо всі деталі та нюанси. Ми виштовхнули два штифта, і відповідно зброя у нас вже е, е, нижній ресивер та верхній ресивер у нас роз'єдналися і Переходимо далі до верхньої частини. В верхньому ресивері у нас ручка перезаряджання дістає затворну раму і, відповідно, у нас сам, і, і також сам затвор. Тобто в цій частині це, скажімо так, основна сама частина в нашій зброї, яку ми постійно повинні доглядати і уважно за нею слідкувати, особливо за е, самим затвором, щоб він був постійно вичищений, щоб не було бруду, бо тому що ця частина зачіпляє гільзу та подає вперед. Е, сама затворна група складається з таких частин. Тобто ми дістаємо пін, потім у нас випадає ударник, і далі ми вже дістаємо сам затвор. Затвор, щоб витягти, потрібно провернути оцю хуйню. <laughs> Я не пам'ятаю, як вона називається. Просто таким чином дістаючи, ми її дістали, і сам затвор у нас опиняється в руках. Як бачите, чистенький, смазаний і готовий до роботи. І таким же чином ми збираємо в ті ж, тобто таким же чином збираємо назад. Вкладаємо пін, провертаємо, витягаємо вгору, провернули для того, щоб наш ударник міг пройти, тобто пройти всередину, щоб була робота, робота була механізму. І далі вже закріпити піном. Все. І зібравши назад затворну групу, сам затвор повинен бути повернутий до екстракції вікна. І щоб не юзати механізм, тут є ось такі всередині піни, тобто душ, дужки, за які ручка перезаряджання вкладається, трошечки просувається, і тоді ми нашу групу проштовхуємо легким рухом вперед. І зброя готова, тобто зібрана назад. І віконечко закриваємо. Частина затворної пружини у нас розташована в прикладі, де ми просто натискаємо і таким чином її дістаємо. І е, у нас буфер та затворна частина. Пружина. Не частина, а пружина. І таким же чином вертаємо назад. За самою пружиною теж потрібно слідкувати, щоб на ній не було бруду та нагару. Е, але кожен раз при чистці її не потрібно чистити, це не, на це немає необхідності. І таким же чином вставляємо назад, і пін стає на своє місце. І тепер зброю повністю ми складаємо назад. Верхній ресивер з'єднуємо з нижнім, проштовхуємо пін нижній та верхній. Точніше, наоборот, нижній та верхній. І зброя у нас повністю готова до виконання стрільби та бойових завдань. З правої сторони від ручки перезаряджання є ось така кнопка. Вона спеціально для того, щоб в випадку, наприклад, коли затвор не доходить до кінця, але тут він зараз дуже добре змащений, треба в разочок влупити. І, наприклад, якщо він не доходить до кінця, то ви, підбиваючи по цим зуб, зубцям, кнопка добиває просто затворну групу на місце. І тоді можна продовжити далі стріляти. Штатно зброя постачається в, з мушкою та діоптром. Тобто вони ставляться сюди, таким чином виставляються. І, до речі, в порівнянні з А К дуже зручно пристрілювати, бо тому що не потрібно мушкодав, мушкавод для того, щоб налаштувати. Тому тут ми просто виводимо, буквально достатньо нам набою, щоб підкручувати та пристрілювати зброю. Daniel Defense, трошечки, звісно, мінус, що вони не складні, тобто під оптика та, яка моя стоїть, коліматор та магніфер, воно, воно дуже заважає вкладатися в зброю. І, відповідно, треба це тоді просто носити з собою, знімати, вкручувати назад. Тому зброяр, я думаю, це виправить, і вони поставлять складаючіся ці, ну, щоб вони складалися. Так само в комплектації йде такий ремінь, але я взагалі не можу нічого по ньому сказати, тому ми поставимо просто нормальний от, людський ремінь з регулювачкою, все як має бути, як положено, як має бути, як положено, ні. Просто як має бути та для свого комфорту та зручності. Пістолетне руків'я прорезинене, я його заміняв штатно в комплектації, і да, йшла пластикова ручка. Ну, сказати, не сказати нічого поганого, зручно можете під себе ставити, під себе обирати та як, як зручно, як, як кому підходить. Но прорезинена вона все-таки плюс, плюс свій має. Так само телескопічний приклад. Тут він е, був такий від Magpul, до речі, е, як і магазини постачаються від Magpul. Е, зручний, бо тому що телескопічний, можна виставити довжину, підігнати під себе, і я його не, не заміняв, він мені дуже підходить. Також постачається штатно в базовому наборі чотири магазини від Magpul, але залежить від підрозділу, це може бути і більше. Magpul магазини якісні, хороші, дійсно зарекомендували себе, тому використовуємо якісне. Також ще, ще один магазин є, вид магазинів сталевих від емок, юзають наші західні друзі такі, і нам також підігнали. Теж хороші якісні магазини. Зброя у нас не буде ставати на запобіжник, коли там немає патрону. Тобто, бачите, я не можу перейти в сейф, в режим Safe з Fire, бо тому що немає набою. Зроблено це досить просто та розумно для того, щоб оператор розумів, що у нього там немає набоїв. Бо тому що якщо я взведу без магазину, То відповідно раз ми вже можемо перейти. Тоді вже виникає питання, що треба перевірити, чи немає під наявності патрона в патроннику. І холостий спуск в напрямку мішені. Пряма шахта, що дуже зручно, тобто як немає як у системі А К із зачепом, ми просто рівно направляємо магазин і обов'язково підбиваємо. Підбиваємо не для понту, а для того, щоб магазин з зубцем зачепився і став чітко в шахті. І тоді після цього ми виконуємо вже досилання патрону. Також з іншої сторони є кнопка, яку ми натискаємо і від'єднуємо магазин. Все дуже просто, зрозуміло і все працює досить добре та якісно. Вікно екстракції, як бачите, зараз закрите. Я, досилаючи патрон у патронник, його повертаю на місце і тоді переношу е, запобіжник на сейф, тобто ставлю зброю на запобіжник. Відповідно, зброя у нас заряджена, патрон у патроннику, і зброя готова до стрільби. Знімаючись з запобіжника, вікно екстракції відкриється при першому же пострілі. Тоді ми зброю повертаємо на запобіжник і бачите, що вікно відкрилося, гільза полетіла і механізм, в принципі, повністю працює. І при закінченні набоїв зброя стає на затворну затримку, після чого ми виконуємо, і з цієї сторони, бачите, у нас вікно відкрите. Також, щоб повністю бачити, в якій ситуації зброя, чи у нас пустий, вже пустий патронник. Ми від'єднуємо магазин і вставляємо новий магазин. До речі, магазин цей на сорок набоїв, Conor, thank you very much. Вставляємо до шахти, також підбиваємо, щоб зубчики зачепилися, і знімаємо із затворної затримки. І момент також, чому не варто тримати на затворній затримці зброю, бо тому що пружина стискається, це відповідно негативно сказується на механізмі роботи. І по своєму такому моменту у мене було, що застрягла гільза прямо у стволі. І вирішуючи проблему, не потрібно купу разів ще дьоргати затворну групу, бо тому що ви тим самим ще доштовхуєте тільки гільзу. І тоді вже добре, що це було в, в умовах полігону, і я просто шомполом вибив гільзу з іншої сторони. Тому щоб не доходити до таких проблем та нюансів, регулюємо газоблок, обслуговуємо завчасно зброю, слідкуємо за нею, бо тому що це не дівчина, з якою можна домовитися і відкласти її проблеми, а зброя буде просити вирішення тут і зараз. Тому такий момент не пропускаємо. Вже підходячи до фінішу, хочу ще підкреслити деякі моменти, які прописані Е, що U A R п'ятнадцять в калібрі п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять планує замінити повністю автомат Калашнікова та стати на озброєння нашої армії. Що дуже чудово, бо тому що в перспективі, е, зброяр візьме ще до уваги деякі нюанси і буде їх виправляти та покращувати цю зброю. Тому з оглядом ми завершили. Якщо вам було цікаво та корисно, а вам було цікаво та корисно, ви ставите мені серденько, і ми запускаємо для вас та робимо нові вип-, нові випуски. Нові випуски. Нові випуски. <laughs> Нові випуски. Слава всім воїнам, які боронять нашу Україну на фронті. Ви сила нації та мотивація для кожної українки та українця. Слава Україні!